Доброго ранку. Недільна закупка на 1000 гривень. Тут збірна солянка, АТБ, ларьок, лоток. Показую, що я купила. 50 гривень ось такі мартадельки. Ось така смачна паста. Вона по 39. В АТБ акція на морозиво «Хрещатик» 14 чимось. Кока-кола, тостовий білий хлібушек. Ось такий паштет з грудинкою від Глобина, вищий сорт. В лотку акція на вот таку лапшу рисову от Big Bon. Взяла спробувати, ні разу не коштувала. Взяла ось такий сирок яготинський 2. Смачна ковбаска, така дивна назва, напівсуха, напівкопчена. По 177 гривень на 56 гривень. Це колечко. Дуже смачна ось така мілка капучино, щось таке, ну, воно смачне. На роботу взяла рисову кашку. Тут кетчуп, майонез в лотке теж в акції. Улюблені творожні батончики. Взяла ось такий рошен. Не подивилася по чому, це я піду в гості. Бандерики взяла від Левада. Дуже захотілося щось такого вредного, некорисного, смачного. Пожарю. Ось такі макарошки ля паста в акції в лотке. Улюблений хек мій. Я роблю як в макі зараз. Соус беру один огірок, натираю соленый, потом добавляю туда гірчицю, майонез, перемішую, змащую тости і кладу піджарену всю рибку. Від мака взагалі не отличишь, дуже смачно. Так. І сир тенера. Так, вершки показала. Ось така у мене закупка на сьогодні. Вот. Дуже дякую за увагу. Незабаром результати комплімента. Очікуйте прямий ефір. Все буде Україна. Тримаємося. Гарного вам настрою, гарних новин, гарних закупок. Все буде добре. Пока-пока.